Підтримка депутатами законів із так званого безвізового пакету була настільки важливою для української влади, що закликати народних обранців до голосування у Верховну Раду приїхав прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. А напередодні до них звернувся президент Петро Порошенко.
Тому я закликаю народних обранців з особливою відповідальністю поставитися до цієї місії, бо доля безвізового режиму абсолютно у ваших руках, шановні депутати.
Тиск на депутатів приніс свої плоди. Три закони з так званого безвізового пакету ухвалили у першому читанні. Ще один закон про зовнішню трудову міграцію підтримали в цілому. Був ризик, що документи можуть не потрапити навіть до порядку денного. Експерти знають, чому депутати зволікають з ухваленням необхідних рішень.
Ну, насправді брак політичної волі, тому що ці закони не косметичні для української політичної і правової системи. Вони деякі речі докорінно змінюють, вони багато кому порушують комфорт життя, вони роблять багато речей більш прозорими, там, де раніше була тінь.
Втім, навіть ці успіхи не є достатніми. Зокрема, депутати провалили поправку до проекту нового трудового кодексу, яка б забороняла дискримінацію сексуальних меншин, таким чином не виконавши одну із ключових вимог ЄС. У гальмуванні процесу реформ, необхідних для безвізового режиму, німецькі експерти вбачають часткову відповідальність Брюсселя.
Und ich glaube, hier hat Herr Juncker auch einen Fehler gemacht, dass er eigentlich schon zu früh gesagt hat, das kann kommen Ende des Jahres.
Я думаю, тут пан Юнкер припустився помилки у тому, що зарано сказав: це може статися вже наприкінці року.
Und mein Gefühl war, dass danach dann der Reformwille in Kiew zurückgegangen ist.
За моїми відчуттями, після цього воля до реформ у Києві зменшилась, варто було зберігати цей тиск і надалі.
Also man hätte diesen Druck eher höher aufrechterhalten sollen.
Втім, часу для роботи над помилками у Верховної Ради практично немає. За словами Порошенка, необхідно встигнути ухвалити усі закони до понеділка, 9 листопада, інакше безвізового режиму з ЄС не буде.